Які три наші тригери, які ми ніколи не дозволимо партнерам або зовнішнім керуючим компаніям, зовнішнім брендам зробити в рамках нашої рекреації, в рамках власних hospitality?
Саме головна історія про те, щоб кожен учасник і партнер будь-якого кластеру, не лише рекреаційного, він розумів, що він повинен створювати додану вартість, бо йому за цю додану вартість прилітає бонус, додатковий бенефіт від сусіда з іншого кластеру. Він не повинен точно порушувати певні правила рівня якості для людини. На самом ділі ідеальний партнер, він повинен разом з нами створювати місце для свого бізнесу. Ми даємо чіткі правила, структуру, місце розташування того чи іншого кластеру, напрямку в кластері, об'єкт в межах кластера, і він повинен сьогодні також прийти і з нами дискутувати. Тому ми йому обмеження робимо юридичні і фактичні в об'ємі.
Угу.
Але інші обмеження дадуть мешканці, які скажуть неякісно, неправильно і неемоційно. І це все в роботі буде з мешканцем більше, ніж з нами.